штуки. Беріть тайм-аут. Не соромтеся взяти тайм-аут, відпочиньте, наприклад, працюєте на роботі, відпочиньте тридцять-сорок хвилин, це вам не зашкодить.
Валерій.
Ну, створюйте групи за інтересами, з такими ж, як ви, спілкуйтеся, але щоб вони працювали в інших закладах, на інших роботах, не таких, як ви.
Угу.
Отже, ще декілька порад, але Валерія Заболотна, ви так нас заслухалися.
Доброго ранку вам. Добрий ранок.
Я, ви знаєте, я б вас на роботу, я б вас на роботу не взяв.
Так, я заслухалась, ви все розповіли. Правда?
Не взяв. Тому що ви спізнились на ефір, Валерія. Ви спізнились на ефір. Вам можна було чітко сказати, що ви звільнені, але ви нам зараз потрібні.
Тепер ви розумієте, як співробітники ненавидять його?
Да. Як вам, як не вигоріти на роботі, Валер?
Ну, насправді ви все розповіли, ви вже, ви вже дали визначення, ви вже дали поради, ви вже все розповіли і все зрозуміло.
Ні-ні-ні, ми не все.
Проте а, потрібно розуміти, а, давайте подивимося, які є симптоми, да, професійного вигорання.
Угу.
Перш за все, це а, емоційне виснаження. Тобто ми доходимо до того стану, коли нам байдуже, що відбувається на роботі, ми не готові докладати зусиль, ми не хотіли би докладати зусиль. Ми збільшуємо час а, перерви, ми п'ємо каву, ми
Угу.
Угу.
хотіли би перевірити листи.
По барабану все стає.
Угу.
Да, нам все одно. Друге, це коли відбувається дегуманізація. Тобто, тобто ми відносимося негативно, починаємо відноситися негативно до колег і до клієнтів.
Що таке дегуманізація? Ага.
Угу.
М.
Знаєте, коли приходиш до магазину і бачиш, що ти явно заважаєш продавщиці працювати.
Ну, коротше, остогид, їй, їй це все остогиділо.
У мене таке було також. У мене було таке. Ставишся до журналістів, до колег, до експертів. Да, приховуєш собі.
Ненавидиш усіх. Мене теж таке було. Слушай, мене теж таке бувало.
Ну-ну-ну, ще як.
Так, так. І а, третє, це коли дійсно відчуваєш, ну, напевно, що негативно відчуваєш свою професійну компетентність. Це може бути не усвідомлено, це може бути не вербалізовано, ти можеш цього а, навіть собі не визнавати це, але ти відчуваєш, що десь ти не допрацьовуєш, і цей комплекс вини, він тобі заважає жити, заважає працювати.
Угу. Як позбутися ось такого синдрому?
А як позбутись такого синдрому? Ну, перш за все, ми говоримо про те, що організація має створювати такий клімат, який би сприяв взаєморозумінню і ефективній роботі.
Ну, якщо ви вирахували таку людину, ваші дії, так, чи ви допомагаєте якимось чином? Які методи заохочення
А,
І як взагалі ставляться?
існують?
Звільняють одразу таку людину, чи якось все-таки намагаються її мотивувати?
Я знаю, що в великих компаніях іде тиск іноді, навпаки.
Як...
а, перш за все, треба подивитися, як ми набираємо людей, тому що тут є а, один такий нюанс. Завжди ми дивимося на професійні якості людини, а можуть бути індивідуально-психологічні якості, які несумісні з даною посадою.
Угу.
Наприклад, людина інтровертована, вона не потребує постійних соціальних контактів з різними людьми.
Угу. Комунікація. Угу.
А ми її ставимо на посаду, скажімо, продавця, менеджера з продаж.
Ну, тобто це ваша тоді некомпетентність, що ви ставите неправильно.
Або проджект-менеджер, який спілкується з клієнтами.
Не моя.
Точніше, не некомпетентність, а помилка, так?
Це, це так, так. Людина, вона може професійно, за професійними своїми ознаками, вона може бути компетентною і підходити під цю посаду.
Так.
Але за індивідуально-психологічними якостями, за соціотипом, за
Угу.
Угу.
мотиваційною картою вона може не підходити. Наприклад, людина, а, людина потребує драйву, вона потребує виклику, вона хотіла би приймати рішення,
Гіперактивна.
Угу.
а її ставлять на таку стильову посаду, коли вона не може просуватися, там немає кар'єрного зростання, і вона фактично через деякий час розуміє, не цікаво.
Говоримо про мотивацію. Раніше існувала там, скажімо, матеріальна тринадцята зарплатня. Які зараз сучасні компанії використовують методи мотивації?
А мотивація така дуже велика тема, і ми з вами за п'ять хвилин точно не вирішимо цю, цю проблему.
Ну, декілька пунктів.
Проте я, да, я скажу. А ми з вами знаємо, що є зовнішня мотивація, є внутрішня мотивація. Зовнішня мотивація може бути прямі сплати, непрямі сплати, нефінансові винагородження, да, гарний офіс, індивідуальний графік роботи.
Угу.
Це також, та, це також, також винагородження.
Дорога кавова машина.
А, знаєте, є такий старий інди, ін, індійський, індійський вислів. А, лошадь здохла, слезь.
Злість.
Угу.
Ну, можна, звичайно, заплатити тринадцяту зарплату, ну, можна зібрати їх разом і провести тренінг.
Так.
Але якщо ми неправильно підібрали людину,
Проблеми ваші. І ще є одна порада в одній книжці, я прочитала, знову ж таки, по тренінгам, по коучам. Там написано, якщо людина мегаталановита, вам з нею е, довгий час було дуже зручно працювати, але вона зараз, ну, по нинішнім міркам, можна сказати, стає в позу, починає з тобою сперечатися, її потрібно обов'язково звільнювати, не з'ясовуючи причин, чому у неї зараз змінився характер співпраці.
Здулась.
ну, це залежить, розумієте, це такі загальні поради, які стосуються загальних ситуацій.
Це правда?
В конкретній ситуації потрібно розбиратися, наскільки вам потрібна ця людина, наскільки вона унікальна, наскільки вона професійна, експерт, чи потрібно вам три людини взяти натомість.
От. От. Так. Але незамінних е, е, немає?
Немає.
Має бути так, щоб незамінних не було, але дуже часто організації самостійно створюють собі такі проблеми, створюючи незамінних людей.
От.
Валерія, коротко питання від мене. Роботу потрібно змінювати що два роки?
Ні.
А,
Місце роботи саме, не професію.
Не професія, робниця.
Коротко.
а, знову ж таки, це, знаєте, ще два прислів'я. Одне, люди кажуть, потрібно змінювати роботу. Да? Люди кажуть, що Одна голова добре, дві погано. Одна голова добре, дві краще. І ті ж самі люди кажуть, у семи нянек дитя без глаза. Тобто протилежності, да, люди кажуть, з точки зору роботодавця, ну, е, якщо людина змінює часто роботу, я буду думати, що вона не лояльна.
М.
Я буду думати, що вона, особливо коли це часто відбувається, що вона не знає, що вона хоче.
Конфліктно. О.
М.
Можливо, вона просто шукає себе.
Вона шукає, вона шукає себе.
Так.
Але як я маю вклада-, знати, що я буду в неї вкладатися, і вона буде далі йти і шукати себе далі?
Славко.
Як це потрібно робити? Ну, ідеальне резюме – це два-три місяці роботи, де ви пропрацювали три-п'ять років на кожному.
М.
Ідеально, якщо ви робили кар'єрне зростання.
У мене дванадцять років. Валерія Заболотна Вал- на одному місці. Валерія Заболотна, ейч ар-спеціаліст. Попереду Лідія Коваль, керівник туристичної фірми, і Юрій Кот. Дочекайтеся, буде гаряче.